Ух ти! Подивіться, як багато різного морозива. Здається, ми вже здогадалися, що хоче маленька Мія. Так, вона попросила морозиво. Чудово! Тоді погнали готувати. Добре, мені потрібно взяти кульку зеленого морозива. Кладемо його на вафельний ріжок. Чудово! Тепер дістаємо мою улюблену іграшку крокодила. Мені потрібна твоя голова. Ставимо на морозиво. Ось так. Дістаємо палички покі. Зробимо із цих паличок пропелер. Потім візьмемо твікс. От він. Ставимо з боків. Далі Мілкі Вей назад. Ось так. На твікси додамо пару мармеладок. Вийшло морозиво бомбардира крокодила. Тепер моя черга. Давайте я покажу вам, як приготувати класне морозиво. Що ж обрати? Хм, ці шоколадні краплі мені потрібні. Давайте їх розплавимо. Оу! І з цим пальником все вийде дуже швидко. Далі беремо вафельний ріжок, занурюємо в шоколад. Далі зануримо в блакитне посипання. Чудово! Виглядає просто чудово. Беремо морозиво зі смаком лохини. Ось так. Кладемо його в апарат для пасти і вмикаємо. Здорово! Погнали! Руки вгору. Ага, злякались. Добре, я просто хочу зробити гарне морозиво в ріжку. Виходить паста із морозива. Так, беремо маршмеллоу. Робимо нашому морозиву очі. Потім дістаємо білий таблерон. От. Занурюємо в блакитну глазурь один трикутник. Прикрашаємо ним моє морозиво. Це вже нагадує вам тралалейло тралала. Беремо мармеладну акулу, розрізаємо і додаємо до мого морозива. Чудово! У мене вийшло. Бабуся, а що ви вигадали для онучки? У мене є чудова ідея. Я розтоплю білий шоколад. Помішуємо.
Ось так. Беремо капкейк, а точніше паперову форму від нього. Викладаємо всередину білий шоколад. Коли він застигне, тоді витягуємо. Додаємо деталь у вигляді ручки. Вийшла шоколадна чашка. Тепер візьмемо карамельне морозиво. Кулька мармеладного, шоколадного і ванільного. Кладемо в кондитерський мішок кожну кульку. Після цього видавлюємо на плівку по черзі. Ой, мені подобається. Скручуємо. Видавлюємо морозиво у шоколадну чашку. Яка краса! Беремо підставку, ставимо зверху чашку із морозивом. І гарне обличчя. Це ж балерино капучино. Мія, спробуй. Ух ти, як красиво та апетитно. Давайте почнемо із цієї балерини капучино. Я її фанатка. Це дуже смачне морозиво. А що ще є? Крокодила бомбардиро? Круто! Ой, впало. Не хочу це їсти. А це тралалело тралала. Морозиво виглядає так незвично. Дуже смачне. Але я все одно із цього морозива віддаю перевагу бабусі. Дякую, Люба. Я знаю, що ти любиш. Я знаю, що тепер хочу сендвіч. Я така голодна. Скоріше приготуйте мені поїсти. Е, звісно, я знаю, що робити. Для початку приготуємо тости. Зачекаємо. О, самі вилетіли. Ідеально. Далі беремо нутелло. Розмажемо по тосту нутелло. Після арахісову пасту. Додамо банан. Накриваємо другим тостом. А на тості намалюємо шоколадною глазур'ю бонеко амбалабу. Це жаба. А тіло із шини. Прикольно вийшло. Мені подобається. Клас. Красуня. Те, що треба. У мене все готово. Так, а мої тости вже готові. Поглянемо, що можна придумати. О, а давайте нанесемо на тост плавлений сир. Після цього покладемо лист салату, помідори, огірки, накриваємо тостом. На тості малюємо глазур'ю трулімеро трулічино.
От. Гарно виходить. Далі розфарбуємо кольоровою глазур'ю. Він такий схожий. Такий милий котик риба. Краса. Ой. Мені самій подобається. У мене також все готово. Ха, це жахливо. Не годиться. Я зробив тости. Кладемо на тост салат, далі сир, шинка, італійський сир, португальська шинка, голландський сир та французька шинка. Накриваємо зверху ароматним швейцарським сиром. Накриваємо тостом, зверху малюємо глазурю, бр-бр, пратапім. У нього мають бути дуже великі ноги. Далі покриваємо кольоровою глазур'ю. Чудово! Вийшло! Мія, скоріше спробуй. Так. Ух ти! Давайте почнемо із сендвіча шефа. Спробуємо. Ммм, смачно, але сухо. А що тут? Ого! Сендвіч виглядає апетитно. Тут одні овочі. Жахливо. Ненавиджу овочі. Який милий сендвіч. Давайте спробуємо. Вау! Тут все, що я люблю. Люблю солодкі сендвічі. Брат, ти переміг. Йохо, перемога моя. А тепер зробіть мені піцу. Я чекаю на найсмачнішу піцу. Зачекайте, у мене є ідея. Я перший почну. Беремо шматок тіста, розкатуємо. Ліпимо, ліпимо, ліпимо красиві бортики. Далі видавлюємо томатний соус. Розмазуємо пензликом соус по піці. Посипаємо зверху шинкою, сир. Тепер все перекладемо на лист. Додамо гриби. Відправляємо у піч. Засікаємо час. Піца повинна повністю пропектися. Оу, вже готово. Хм, а що сталося? Моя піца зменшилась у розмірі. Е, ну добре, я придумав. Нехай її подає тун-тун-тун-тун сахур. Чудово!
Нейт, любий, прокинься. Тобі час готувати. Це ще що? Я не вмію готувати із тіста. Е, що із цим робити? Я якось бачив у мультиках, що тісто можна розкатати на пальці і все вийде. Ні, не вийшло. Добре, підемо простим шляхом. Я просто замовлю піцу. Це точно буде смачно. Аби кур'єр швидко доставив. Приїхала заморожена піца. Не треба давати їй розморозитись. Відправимо її в холодильник. Ось так. А сам холодильник поставлю на чоботи. Ось так. А зверху прикрашу верблюдом. Тепер це фріго, камело, буфо, фардело. Чудово, милий. А я вирішила зробити піцу на сковороді. Додамо трохи брокколі для користі. Перекладаємо на тарілку. У всіх якась цікава подача, а я нічого не вигадала. Мія. Настав час спробувати все, що ми приготували. Смачного! Як все смішно виглядає. Я хочу подивитися, що всередині цього холодильника. Вау! Там піца! Спробуємо. Ой! Мої зуби! Вона заморожена. Таке не підійде. А що тут? Тун-тун-тун сахур! Приніс мені крихітну піцу. Спробуємо. Смачно. А що ще? О, ця піца у порівнянні з усіма виглядає нудно. Знаєте, я вирішила, що перемагає шеф. Так, я заслужив на цю перемогу. Я найкращий шеф. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!